Часто запитуєтесь, як працювати з триподом і взагалі, що це таке. Це просто розуміння фізіології, як відбувається ріст і які зміни будуть відбуватися в організмі, якщо ми десь втратимо контакт. Давайте подивимося. Трипод – це пластиночка на верхню щелепу, яка має ось такий вигляд. Суть даного апарату заключається в наступному. Ви маєте мати точки контакту на останніх зубах зліва, справа і спереду. Це обов'язково контакти. Відповідно, коли ваш пацієнт закриває рот, в нього починає ось ця половинка провисати. І за логікою речей, якби умовно кажучи, ми створюємо те, що в роті, да? Оця половинка, вона буде самостійно вирівнюватися без будь-якої вашої допомоги, це вже перевірено часом. Це перший момент і ефект триподу. І подивіться, оце ситуація відразу після встановлення брекет-системи трипод. Раз, два, три, точки контакту. Ось так воно виглядає в роті. Бачите, яке глибоке провисання. Досить таки велика скученість. І тепер ситуація, яку ми з вами маємо вже через 2 місяці. 2 місяці, не рік. Дивіться, наскільки менше провисання. Дивіться, які вже в нас рівнесенькі зубчики. І той же самий наш триподик, який стоїть в роті. Який ще один його дуже позитивний момент. Коли ви ставите трипод, оце в мене рука буде верхня щелепа, ця буде нижня щелепа. Ви роз'єднуєте прикус, тим самим прибираєте будь-які блоки, які можуть виникати між зубами або інтерференції їхнє пересічення. І відповідно нижня щелепа при бажанні вона може рости вперед. Тобто ви прибрали всі фактори, які можуть стримувати нижню щелепу. Тому від триподу ми маємо дві позитивних функції. Перше – вирівнювання кривої шпеї. Крива шпея – це ось ця ввігнутість. Ще раз показую до, через 2 місяці. І також ми даємо можливість рости нижній щелепі так, як вона хоче. Сильно стимулювати кудись нижню щелепу ми не можемо, але дати можливість реалізувати її потенціал ми завжди можемо.